Війна стала справжнім викликом для соціальної сфери України. Як упоралися працівники системи соціального захисту Харкова з викликами війни, поговоримо з заступником Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Світланою Горбуновою-Рубан. 2,5 роки триває війна. Як показав досвід, чи виявилася готовою соціальна система до випробувань війною?
Ну, до війни ніхто не був готовий. А от з викликами ми впорались. Я хочу сказати, що ми досить швидко зорганізувалися, незважаючи на те, що транспорт не працював, зв'язок чи працював, чи не працював, але ми досить швидко знайшли один одного. Я мала розуміння, хто з керівників залишився в місті. Велике значення в процесі організації зіграли наші волонтери. І це дякуючи тому великому досвіду, який є в місті Харкові стосовно роботи з громадськими організаціями соціальної спрямованості. По-перше, дуже швидко відреагували на виклики наші громадські організації, які багато років, а проєкт «Єдина соціальна мережа» існує більше 20 років, співпрацювали з нами. Вони знали, куди телефонувати, вони знали, що треба робити, і ми дуже швидко увійшли в командну роботу. Ми обходили багатоповерхівки, ми знаходили людей, які залишилися самі, бо сім'я їх поїхала. Тобто ця робота досить швидко налагоджена була, і вона <laughs> працює і демонструє себе до сьогоднішнього дня.
Як сьогодні функціонує система соціального захисту у Харкові? Можливо, щось довелось перелаштувати, а щось опанувати знову?
Ми трошки переформатували роботу соціальних працівників, які обслуговували людей вдома, ближче до їх житла. Тобто трошки передали одних підопічних іншим соціальним працівникам, і вони обмінялися адресами, підопічними і налагодили таку систему, щоб ніхто з наших підопічних не залишився без допомоги, без надання соціальних послуг. Трошки помінявся психічний стан і людей, і підопічних, і тому почали виникати і нові відносини між і соціальними працівниками, і тими людьми, які вони обслуговують. Наші соціальні працівники повели себе дуже героїчно в повному сенсі цього слова, бо якщо соціальний працівник знаходився у помешканні нашої підопічної людини в цей час, звук сирени, а людина прикута до ліжка, чи погано рухається, чи не може швидко ходити, і вона не може спуститися до захисної споруди, то наші соціальні працівники залишались разом з цією людиною. Я хочу сказати, що ніхто їх не зобов'язував це робити. Люди розуміли, що в таку хвилину, в таку годину не можна залишати людину, яка потребує допомоги.
Наразі у Харкові дуже багато переселенців, більше ніж 200 тисяч. Як вдається Харкову забезпечувати усі їх потреби?
Ну, ви ж зрозумієте, люди, які приїхали до нас і отримали статус переселенців, вони автоматично стали харків'янами. І ми забезпечимо їх потреби точно так, як ми забезпечимо потреби всіх харків'ян, всіх людей, які живуть на території міста Харкова. Стосовно тих людей, які зовсім не мають можливості ні зняти житло, ні купити тим паче житло, для них є гуртожитки. Коли привозять організовано евакуйованих людей, ми маємо такий досвід, з Вовчанськом був такий досвід, коли йшла евакуація дуже швидко звідти, то з'їжджаються на територію цього центру всі наші донорські організації, всі наші громадські організації, волонтерські команди, всі, хто мають змогу надавати допомогу переселенцям, включаються в реєстр переселенців, потім ми з ним працюємо. Наші соціальні управління, які працюють в наших адміністраціях районних, працюють з нарахуваннями для переселенців, які дає держава, надають необхідні консультації, спрямовують їх до того закладу або тієї служби, яка їм потрібна конкретно і персонально, що називається. Нам треба зробити умови, щоб вони захотіли з нами спілкуватися і приймати нашу допомогу.
Які питання сьогодні для Харкова найактуальніші, найважливіші, стосовно вашої сфери?
Це, перш за все, недостатня кількість фахівців, недостатня кількість грошей для того, щоб утримувати цю сферу. Нікуди не дінешся. Доходна частина нашого бюджету дуже збідніла. Це по-перше, а по-друге, розходна частина дуже збільшилась. Ми це розуміємо, але відношення нашого мера до наших соціальних працівників, наших соціальних служб нас дуже сильно підтримує. Наші соціальні працівники от до Дня соціального працівника отримали премію, за яку дуже і дуже дякують нашого мера, бо це він приймав рішення на фоні того, що <laughs> грошей недостатньо, але винайшли досить таку серйозну суму, більше 2 мільйонів, щоб нашим всім соціальним працівникам, які обслуговують людей, До свята зробити таку приємну увагу. Люди з того боку, яких ми обслуговуємо, вони старіють, вони хворіють, їх становиться більше. Но тим не менш ми працюємо і робимо все, щоб у місті був соціальний мир.
І ще таке питання. Чи не загрожує Харкову старіння? Студенти виїхали, молоді матусі з маленькими дітками виїхали, юнаки, чоловіки на фронті. Переселенці, більша частина – це пенсіонери. Тож чи не може таке статися, що через декілька років ми зіткнемося з тим, що населення Харкова становитимуть переважно люди поважного віку?
Факт старіння ми вже маємо сьогодні, це зрозуміло, тому що молода частина і студентська, і людей такого працездатного віку, жінки з дітьми, багато виїхало з міста, нічого з цим не зробиш. Плюс до нас приєдналися внутрішньо переміщені особи, серед яких теж багато літніх людей. І демографія на сьогоднішній день важка, ми її моніторуємо, ми її враховуємо в наших планах і розумінні того, що нас очікує у майбутньому. Але старіє весь світ. Ми зараз втрачаємо на полі бою молодих, сильних, тих, хто є генофондом нашої нації, нашої держави.
Чи можна цьому зарадити?
А як цьому можна зарадити? Скінчити війну і перестати вбивати людей.
Світлана Олександрівна, дякую вам за відверті відповіді, дякую вам за цікаву розмову.
На все добре.